Нова квіткова мафія відкрилася у центрі. Це популярна мережа, бо тут красиво та недорого. У закладі подають найсмачніший гарбузовий какао, що я куштувала. Можна попросити з безлактозним молоком. Зверху смачнюче пюре, гарбузовий чипс. І взагалі какао — це найкорисніший осінній напій. Тут можна з'їсти класний американський хот-дог за дев'яносто дев'ять гривень. Булочка бріош, молочна сосиска, хрумка цибуля та огірок. А щоб зігрітися, в квітковій мафії зробили окреме меню глінтвейнів. Класно, що є меню розмірів, можна взяти з собою. Ще й кожного дня готують глінтвейни з секретиком. Мені більше смакує на білому вині, але зважайте, що в червоного смак насиченіший. А ще є безалкогольний варіант, але поспішіть, осіннє меню буде діяти до кінця листопада. Логічно, що в квітковій мафії багато рослин, квітів, а ще по секрету скоро тут їх можна буде придбати. Це ідеальний простір для дівочих посиденьок. Тут смачні і недорогі коктейлі. Spice Pumpkin класний, в міру солодкий. У них два поверхи, велика тераса, можна взяти пледи. Обслуговування максимально friendly. Виходять круті фоточки. Заклад must have цієї осені. Це квіткова мафія на Володимирській.